Її просто засосало сюди.
Ну так точно положить, не так просто.
Де ну вже? Журчить вода вже, йо-моє.
Ну.
Я такий.
Ти прямо рубай.
Та так не хрена. Ну прямо, попробуй тако її врубай прямо.
Маю в виду, що жолоба цього все одно прямо треба. По-любому. Бо це щось.
Отако, ні, отако прорізати було її.
Ні, то яка ж різниця, все одно отут задержиться. Чи ти хочеш тут наїскось таку?
А?
Ну бери, бери, якщо щось відрубати, бери. Доси, бо мало тут забити.
Просто отак прорізати дві різі і сколоть
Надо ще поставити доску тут і доску тут. Сюди.
Ні, ні, ні. Великий напор, тут давлення буде.
середину. Ні, ні, то нічого не поможе.
А?
Давлення води буде.
О, бери на це, і ця надіжніша.
Оця прикладається добре, ще й стара, вона гостра така, ох.
Ця надіжніша.
Я пробував, то добре було.
Так, зрізай.
Дай на я її трошки направлю.
Так, тобі тут болото якась вона.
Ну, добре, добре, зараз вони зарубають.
Ось таке.
Дуже хороша сокира. Це така стара ще з воєнної.
Да. Все одно в піску рубали, то вона загорнулась. Дай я направлю трошки її.
А, ребята, що ви кусаєтесь там? Що я вам погано зробив?
О, звісно, вже вона пощерблена. Вже це не поможе, це вже треба наждаком.
Ва. Що це так?
Трошки пощербилась.
Десь на камінь попав, можна щось.
Ну да.
А так і нащербити не можна, мабуть.
Щось повинна рубати.
Буде менше десь.
Вон дирку вже зробила це.
Ні, прям землю буде. Заб'ємо.
Бач, яка здорова шпала. Вона ще буде тут лежати і лежати.
О! Ще їй тут хватить цих шпали.
Ну.
І он туди ого.
Вона не злетить, не переживай.
2, десь метр 30. Даже можна метр 50. Дві по метр 50. По півтора. Таких груп, а то й три, да. Три, бо.
За свою сокиру я отвечаю.
Да? Да.
Парень сказал, парень сделал. Если не сделал, значит, что-то не то сказал.
Буває.
Вона все натягнулося.
Тут бачиш, твердіше, тут можна було уставити.
Нарубається хорошо все, скажи так.
Ну да.
Легше зроблено все, да.
Вона не пропитана чи ні?
Що? Ну, зверху там щось. Це бревна тут
Ну, що здається, то вона була пропитана, так?
Ні, воно
Повністю вся, блядь, вона
Це Івара.
вон, бачиш, видно.
смерділа би, блядь.
Во Львові я дивився, хватить.
Це, блядь, вообще нема, блядь, просто.
А якщо буде стояти поручень, то людина...
Ну, до мене палку кидають.
Ні, то треба по-любому два поручні.
З Домичуком я возив туди на варку.
Блядь, скажи. Скільки вона лежить і ніхера її не робиться. А?
Це нас переживе.
От вона пропітана десь на 3 сантиметри.
Камінчика, саме камінчика, камінчика туди.
З боку лежить.
Ні, ні, ну камінчика, ну збоку, камінчика, ну великий.
Павло Іванович.
Двічі не наберіть цього.
Не наберу.
Як зміна, блядь.
Хай бо облипують.
Кури нарізав кури курою, а поки вона висихає, вона сира, а коли висихає, вона ще більше стягує, вона ж менше робить.
А далі там не стоїть, ти сюди до цього полка ще ширше розрубай, щоб ширше було.
Ти її затягнув сирою, а вона стікається і вона... Да.
Там стичок якраз, да?
Та все, воно вже практично туди біжить.
Ні, ще.
Воно вже вище шпали не йде.
Вони не мішають, і виходить, вона вже вся йде дорога.
Воно там вон знизу фугує.
Да, зараз сюди.
Воно втікає там біля стоп.
Ну, туди камінців.
Головне, щоб вона не перевищувала ступеньку.
Камінців туди.
Смердить, бляха.
Да, зв'язок смердить.
Ця пропітка.
Зв'язок.
Промиється.
Хорош.
Це ж не на один день.
Все.
Все, далі не надо.
А там ще чуть знизу пробити.
Тут во.
Поприбігати і камінці.
Все, хай так і буде. Вона знизу фугує, тому о там, де ви стали лівою ногою.
А туди камінців напхав.
Листя жменю туди.
Да, щось таке ось.
Яночку всякого.
Камінців, да, таке всяке. Мусору. Коротше, я говорю, так як бобри це діло роблять.
Да.
Треба їх учити.
Забивати треба туди.
Треба рецепт спитати, так?
Да.
Ну так само бачиш, там щось так лопаткою.
О, да, ну то туди, сюди.
Це буде плево, це такого знизу, гнилого вже.
Ні, ну туди. О, диви, бачиш, де воно?
Ну,
О.
Володимир Іванович.
о, оце бобри отаким і запиняли. То я зразу предлагав. Знизу таким перемішати з землею, з камінням, з усім, коротше, знизу буде. Він буде вдержувати. Ну нічого, як воно десь навіть пройде, нічого страшного, все одно щось там пройде.
Сюди трошки піде.
Скільки піском буде?
О, хорош. О,
Знаєш, сюди кусочку цього.
і цю трошки. Хорош.
Це получиться, що ми зараз його повністю засипемо.
Ні, ти неправильно кидаєш. Набирай лопату і тако зверху вниз.
Ну, засохне зараз. Зараз, бач, ми зробили влагу.
Посоветувати зараз намочать хлопці і все буде Чекайте, зацементуйте.
А сонце, воно зараз ще влажне. Да, як цементується, да. Воно зараз зацементується. Бо якби зараз, наприклад, дощ пішов би, то було б хірово. Воно б розсунулось би. А зараз воно сонце, воно зараз зацементується так, що. Доска, бач?
Ні, ні,
Ні, не треба, воно тільки язок би.
Воно потім йде Да.
прям.
Да, воно Да, ну да.
Вон яма, вон яма. Ти куди ти підеш? О, сюди там
О, диви, блядь, йоп.
Ну і треба на перше время дежурство 2-3 чоловіки, щоб виїжджали.
Чистили.
От, і дивилися, понаблюдали.
Забивай, да.
Ага, якщо що, запинили, сіли на березі, <laughs> посиділи, замочили.
Да, краще три, да, щоб було. <laughs>
Все, хай так буде. Ну все, хай так буде.
Давай, давай трубу і хай світло світить.
Ну.
Отак.
Я вже тут поставив такого невеличкого генератора.
Із підручних матеріалів зробили, да.
Вже фонарика можна цього мобільника зарядити.
Не треба там потім нічого робити.
Скільки мобілка, що там?
Зараз новшество, слухайте, зараз тільки щоб крунуло, бляха, вже, а там через конденсатор передають на 220.
Бач, Марина не
От ви як пускаєте по це
Да.
навіть сьогодні годину саме на твердо.
двигателя, да, там 12 вольт, стоїть таке реле, і вже 220 робить.
Да, так бувало.
Там ж нема нічого, я його розібрав, подивився, там нема нічого, він такий квадратник, як спічний коробок. А виробляє 12 вольт, бо стоїть обикновений генератор під машину.